В Олександрії десятого грудня відбулася сорок сьома позачергова сесія міської ради. В порядку денному бюджетні питання. Перше – щодо виділення фінансової підтримки районній раді у сумі сто тисяч гривень. Друге – перерозподіл бюджету. Міський бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік обов'язково буде направлений на підтримку Зе Ес У та захист України, зауважив Сергій Кузьменко. А ось у дві тисячі двадцять четвертому році треба закрити незахищені статті.
Проводимо позачергову сесію для того, щоб в першу чергу виконати свої зобов'язання як міста перед людьми і перед різними організаціями, які працюють разом з містом. Тому філософія сьогоднішнього засідання, вона досить проста. Це внести зміни до бюджету для того, щоб ми двадцять четвертий фінансовий рік в міру наших можливостей. І ще раз хочу наголосити, що кожна копійка, яку ми отримали станом на перше грудня, вона сьогодні направлена до олександрійців.
Конкретні суми озвучив начальник фінуправління.
Пропонується збільшити доходи та видатки загального та спеціального фондів бюджету Олександрійської міської територіальної громади на суму десять мільйонів чотириста сорок дев'ять тисяч п'ятсот гривень за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти в розмірі дев'ятсот дев'яносто чотири тисячі сто гривень, субвенції з державного бюджету на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету в розмірі п'ятсот одинадцять тисяч сто гривень, інших субвенцій з місцевого бюджету Новопражської селищної територіальної громади в розмірі сто тисяч гривень. Перевиконання плану по загальному фонду бюджету вісім мільйонів триста п'ятдесят шість тисяч вісімдесят гривень та по спеціальному фонду бюджету розвитку чотириста вісімдесят вісім тисяч двісті двадцять гривень. Пропонується направити ці кошти по головним розпорядникам коштів. Для забезпечення виплати заробітної плати один мільйон сімсот вісімдесят сім тисяч по управлінню справами. По управлінню освіти направити субвенції з державного бюджету на харчування учнів молодших класів дев'ятсот дев'яносто чотири тисячі сто гривень і е, інклюзивна субвенція п'ятсот одинадцять тисяч сто гривень. Також здійснити внутрішній перерозподіл видатків для забезпечення енергоносіями, електроенергії безпосередньо. По управлінню охорони здоров'я збільшити видатки на п'ять мільйонів п'ятсот п'ятдесят тисяч за рахунок субвенції Новопражської територіальної громади сто тисяч гривень, е, на забезпечення енергоносіями один мільйон чотириста п'ятдесят тисяч гривень електроенергії, три мільйони теплопостачання, а також для придбання ліків один мільйон гривень. По управлінню соціального захисту населення пропонується збільшити видатки на один мільйон вісім тисяч гривень для компенсації за пільговий проїзд. І по управлінню житлово-комунального господарства пропонується збільшити видатки на п'ять мільйонів дев'ятсот шістдесят одна тисяча, фінансова підтримка ка пе «Теплокомуненерго» чотири мільйона, один мільйон дев'ятсот шістдесят одна тисяча гривень для закінчення капітального ремонту вулиці Єфремова.
Обидва питання депутати міськради підтримали.